В наявності Tesla Model S 2013 року. Це задньоприводна версія з потужністю 60 кВт. Він в графітному кольорі. Ми її привозили клієнту під замовлення в 2019 році. З тих пір він єдиний власник в Україні. На одній зарядці вона проїжджає в межах 300 км. У машини невеликий пробіг, всього 114 тисяч кілометрів. Салон чорний, комбінований, шкіра плюс тканина, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання руля. Все цифрове. Є модем 4G, все прошито, карти також, як бачите, прошиті. Працює технічно вона без нарікань, електропривод багажника, автомобіль тільки після хімчистки, в салоні виглядає як новий. З Америки було пошкодження по задній частині, фарбувався задній бампер і кришка багажника. Стріляло кілька подушок, ми їх відновили. Зараз потребує передній і задній бампер малярних робіт. Автомобіль в хорошому технічному стані, можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Ось такі от у нього ще й диски. Всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв.